Сили оборони України уразили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії РФ на Курщині, яка у вербну неділю завдала ракетного удару по місту Суми. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій Зе Ес України, Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України атакували низку об'єктів в Курській області, пов'язаних з воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по місту Суми, що стався тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, та до інших воєнних злочинів проти народу України. Зокрема, уражено пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади російських окупантів, зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Результати удару уточнюються. У Генштабі уточнили, цитата: «Кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені та обов'язково отримають відплату. Цілеспрямована та систематична бойова робота по важливих військових об'єктах російських загарбників триватиме до припинення збройної агресії РФ проти нашої країни. Далі буде. Слава Україні!»